Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що ми робимо щодня, але, можливо, не завжди задумуємось, наскільки це важливо. Мова піде про особисту гігієну. Це ж не просто звичка, правда? Це основа нашого здоров'я і, зрештою, хорошого настрою. Ну що, давайте зануримось у цю тему глибше.
Ось просто на секундочку, як починається ранок. От прокинулись, і що далі? Кожен має свій ритуал, еге ж? І саме він, цей маленький ритуал, часто задає настрій на весь день. Але знаєте, іноді буває, що щось іде не за планом, навіть у найорганізованіших людей. От як, наприклад, у п'ятикласника Святослава. Його ранок почався з маленького «ой». Він просто-напросто забув почистити зуби. Ну, з ким не буває, правда ж? Якщо це разовий випадок, нічого страшного. Але знаєте, ця історія просто ідеальний привід, щоб поговорити, чому такі, здавалося б, дрібниці насправді мають величезне значення.
Тож, давайте почнемо саме з того, що Святослав пропустив – зуб бів. Бо погодьтеся, гігієна рота – це ж далеко не тільки про те, щоб мати свіжий подих. Насправді це наш перший і, мабуть, один з найважливіших рубежів оборони для всього організму.
А тепер невеличкий тест, просто для себе. От уявімо ситуацію. Людина систематично забуває чистити зуби. До чого це може призвести? Є три варіанти – гепатит, карієс чи золотуха. Цікаво, яка відповідь спадає на думку першою?
Так, правильна відповідь – це, звісно, Б – карієс. Сподіваюсь, це знання суто теоретичне, і з практики ніхто з цим не стикався, хоча карієс – штука дуже поширена, але є й хороша новина. Насправді його досить легко уникнути, головне – правильні звички.
Добре, а що ж таке правильно чистити зуби? Давайте пройдемось по кроках. По-перше, пасти треба зовсім трошки, буквально з горошинку. Далі, найважливіше – це рухи. Уявіть, що щітка – це віник. Рухатись треба від ясен до краю зуба, ніби вимітаючи все зайве. Проходимось по зовнішній, потім по внутрішній поверхні, від бічних до передніх, потім жувальні поверхні, тут можна рухатись вперед-назад. І дуже важливий момент, про який часто забувають – язик. Його теж чистимо від кореня до кінчика. Ну і для повного дзену – зубна нитка, щоб дістатись туди, куди щітка не може.
А тепер кілька порад, так би мовити, для просунутих користувачів. Промивати щітку до і після використання – це база. А от зберігати її треба вертикально, щоб вона сохла. Це важливо. Ще є класні штуки, як монопучкові щітки для важкодоступних місць або міжзубні йоржики. І, звісно ж, золоте правило. Двічі на рік на огляд до стоматолога, навіть якщо нічого не болить. Це і є найнадійніший захист.
Гаразд, з зубами розібралися, рухаємось далі. Пам'ятаєте нашу міні-вікторину? Там, окрім карієсу, був ще один варіант, і він тут не випадково.
Саме так. Варіант А – гепатит. Це слово, до речі, зацікавило і наших героїв Святослава та Соломію. І не просто так. Воно напряму пов'язане з наступною темою. Є здогадки, як саме? Щось мені підказує, що інтуїція веде у правильному напрямку, до теми чистоти. І інтуїція не підвела. Гепатит А в народі так і називають – хвороба брудних рук. Все просто. Це вірус, який чудово почувається там, де погана санітарія. Він передається через брудні руки, заражену воду чи їжу. Тому виходить, що чисті руки – це не просто гігієна, це буквально наш порятунок.
І наслідки, чесно кажучи, зовсім не жартівливі. Ось подивіться на симптоми: температура, слабкість, проблеми зі шлунком, аж до пожовтіння шкіри. Все це прояви гепатиту А. І коли дивишся на цей список, стає абсолютно зрозуміло, чому така проста дія, як миття рук, насправді є суперважливою.
І скільки ж часу потрібно, щоб себе захистити? Всього-навсього 20 секунд. Так, лише 20 секунд. Це рекомендований мінімум. Кажуть, за цей час можна двічі проспівати приспів улюбленої пісні. І саме ці 20 секунд створюють надійний щит від купи неприємностей.
Але, звісно, важлива не тільки тривалість, а й техніка. Давайте розберемось, як це робити правильно. Отже, крок перший – мочимо руки теплою водою. Другий – беремо достатньо мила, не шкодуємо. Третій і найголовніший – інтенсивно тремо. Долоня об долоню, потім між пальцями, тильну сторону долонь, великі пальці окремо і обов'язково під нігтями. Четвертий крок, про який теж часто забувають – зап'ястя. П'ятий – гарненько все змиваємо. І шостий – насухо витираємо чистим рушником. От і все. Здається, багато кроків, але це займає ті самі 20 секунд. Так, ротову порожнину захистили, руки знезаразили. Що далі? А далі – найбільший орган нашого тіла – шкіра. І щоб було цікавіше, почнемо в маленької загадки.
От подивіться, гуска і людська шкіра. Що ж між ними може бути спільного? Яке словосполучення тут зашифроване? Є ідеї? Ну що, готові дізнатись відповідь?
А вже ж, це гусяча шкіра. Або, як ще кажуть, мурашки по шкірі. Точно кожен з цим стикався. Коли раптом холодно, або слухаєш неймовірну музику, або дивишся захопливий фільм, і ось вони, ці маленькі пухирці біля корінців волосся.
А знаєте, звідки це взялося? Це такий собі привіт від наших далеких-далеких предків. У тварин, вкритих хутром, коли шерсть стає дибки, це створює додатковий шар повітря, який гріє. Або, наприклад, кіт, який наїжачився. Він так намагається здаватися більшим і страшнішим. У людей густе волосся на тілі зникло, а от рефлекс залишився. Така от еволюційна загадка.
Ну а якщо говорити про догляд за шкірою, то тут все просто. Вона, як і все наше тіло, потребує щоденної уваги. Митися вранці і ввечері, регулярно міняти білизну – це, так би мовити, програма мінімум. А далі все залежить від сезону. Взимку захищаємо від морозу рукавичками та кремом, а влітку, навпаки, ховаємось від сонця під капелюхами і використовуємо сонцезахисний крем. Головне – уникати крайнощів і не згоріти, і не обморозитись.
Добре, давайте ще трохи пограємо. Зараз на екрані з'являться кроки, як правильно приймати душ. Але там є одна помилка. Спробуйте її знайти. Готові? Увага на екран.
Так, дивимось. Крок перший. Спочатку холодна вода, потім гаряча. Це щоб не обпектися, логічно. Крок третій – приділяти увагу складкам шкіри. Теж правильно, там збирається найбільше бактерій. А от другий крок – намилюватися знизу вгору. Щось тут не так, чи не здається? Яка тут логіка?
Точно, помилка саме у другому кроці. Якщо помітили, супер, все насправді навпаки. Митися треба зверху вниз. Починаємо з голови, шиї, плечей і поступово спускаємося до ніг. Логіка проста. Так бруд і мильна піна стікають униз на ще не помиті ділянки і не забруднюють те, що вже чисте. Все геніальне, просто.
Ну що ж, ми поговорили про зуби, про руки, про шкіру. Здається, це окремі елементи, але насправді це частини однієї великої системи – системи турботи про себе. Давайте тепер зберемо все це докупи.
Отже, що ми маємо? Є кілька стовпів, на яких тримається особиста гігієна. Це, по-перше, гігієна ротової порожнини, наша усмішка і захист. По-друге, гігієна рук, наш щит від вірусів. По-третє, гігієна тіла в цілому. І, до речі, сюди ж можна додати і гігієну харчування. Коли все це працює разом, ми не просто уникаємо хвороб, ми почуваємося краще, впевненіше, просто добре.
І на завершення хотілося б поділитися однією думкою, яка виходить трохи за рамки нашої сьогоднішньої теми. Дбайте не лише про фізичну гігієну, а й про емоційну. Намагайтеся зберігати світлий розум та чисті думки. Адже турбота про себе – це не тільки про тіло, це й про наш внутрішній світ. Дякую, що були сьогодні з нами. До зустрічі!